Так. Тепер, коли вже все позаду, всі перипетії студентського життя, буття, він може сміливо сказати все, що думає про Могилянку. Зустрічаємо магістр факультету правничних наук Богодар Ковалів. Ко... Прощавай, Могилянко.
Насправді не лякайтеся назви «Прощавай, Могилянко», я думаю, промову з такою назвою я вже прочитаю, коли випущусь, якщо дасть Бог. А зараз це просто промова про любов і одночасно, мабуть, ем, сумніви в могилянському майбутньому. Розпочати я хотів би з епіграфа, яким вибрав обігрування вірша Сергія Жадана «Біль, що має до мене назавтра прийти, розпізнаю сьогодні, поміж плачу я. За хвилину до того, як з'явишся ти, я тебе передчую». Якщо колись мої онуки запитають мене, яку історію я вважаю квінтесенцією сміливості, безкорисливості, щирості, трагічності та незламної відданості ідеалам, я неодмінно розкажу їм історію про Києво-Могилянську академію. Вона є яскравим прикладом втілення одного із найбільших бажань людства – створити ідеальне суспільство. Вона живе на правах окремого королівства. У неї є свої монархи та свої династії, у неї є свої війни та придворні інтриги. Романтизована поколіннями історія та народжені з неї міфи. І, звичайно, у неї є своя утопія. Коли в одинадцятому класі я обирав університет, на той час ще майбутня дружина мого брата порадила Могилянку. Але не тому, що вона в столиці України, місті з великою кількістю перспектив, не тому, що вона входить в п'ятірку найкращих вишів країни, не тому, що вона начебто має довгу і давню історію. Мені просто сказали, Могилянка буде близькою тобі по духу. І це було саме тим аргументом, який привів мене сюди. Дух, як відомо, річ невловима. Він наче і тут, а через мить його може вже й не бути. Так для кадетів військово-морського училища перший пласт був пронизаний духом нагляду і порядку. А для могилянців всього за кілька років він наповнився духом свободи. Ми часто порівнюємо шлях Могилянки зі шляхом України. Спершу, на хвилі відродження національних цінностей початку дев'яностих, Могилянка натхненно і наївно починає формуватися. Вона тримається на ентузіазмі невеликої кількості людей, які відчайдушно в неї вірять, які готові безкорисливо жертвувати своїми зусиллями, які просто чомусь не можуть жити інакше, ніж як у вірності цій мрії, цій пригоді. Минає час, І Могилянка росте на очах у батьків, що живуть і плекають її, що живуть нею і живуть в ній. Могилянка підтримує підлітковий бунт України дві тисячі четвертого. Могилянка, що не знала розчарувань і готова захищати те, в що досі вірить завзяттям та енергією. Але як і Україна, вона дорослішає, долає межу повноліття і стає такою, якою є зараз. Я можу помилятися, та для мене вона згіркла. Як молоді люди, що розуміють, що юність закінчилася, яким багато хто каже, що краще вже не буде, що студентські роки – це і був той золотий період в житті, коли воно було найяскравішим. І Могилянка за інерцією повторює дещо з того, чого вчили її батьки. Ті перші люди, віддані їй до кінця. Але вона вже не дуже в це вірить. Так народжується перший цинізм. Коли ти знаєш, що чиниш неправильно, але продовжуєш так чинити. І це страшніше, ніж чинити зло неусвідомлено. Ми щодня бачимо цинізм навколо, втім, судити про наш час об'єктивно ми, напевно, що не зможемо. Ми надто заангажовані, щоб розсудливо оцінити цю ситуацію. Проте історія минулого століття дає нам болісні приклади засилля цього цинізму. Хто і як не сприймав би радянський лад, та він теж починався з великої мрії. І великої віри невеликої групи людей. Складно судити про благородність цієї мрії. Але цей режим не був би встановлений, якби в нього не вкладалася потужна енергетика певних кіл, здатна заражати широкі маси населення. Проте гасла повторювались по декілька десятків років, вони ставали порожніми, вони більше не підтримувались вірою, радше інерцією або часто страхом. Людину, що чула про темпи розвитку соціалізму по радіо на кухні в комунальній квартирі, складно було не дати підточити себе цьому цинізму. Ця людина продовжувала ходити на першотравневі марші, але вже розповідала анекдоти про владу на тій же кухні. Кожен з нас знає, чим закінчилася ця історія. Це болісна паралель, але це те, що ми переживаємо зараз. Якими епітетами ми описуємо Могилянку? Передова, смілива, демократична, патріотична. Та чи досі вона така? Чи багато з нас досі вдягає вишиванку на посвяту? І чи є це тим, що зробить нас справжніми могилянцями? Шанувати традицію і цинічно її повторювати дві великі різні речі. Що насправді необхідно, аби зберегти ті речі, за які ми любимо наш університет, щоб зберегти його справжність? Так це зупинятися на кожному відтинку шляху і усвідомлювати себе. Це може бути страшно, бо одного дня виявиться, що ми вже не наївні діти. Відкриті до світу та готові до авантюр, а дорослі, тривожні, часто прагматичні люди. Але лише так можна залишатися вірними тому натхненню, яке нас створило, не скочуючись до холодного цинізму. Тож, може, нам зараз варто нагадати цьому підліткові, цій нестримно легковажній академії, що рано чи пізно її батьків, тих натхненників, що вперто тягнуть її за шиворот і щодня вкладають вогонь в її згасаюче серце, не стане. Не стане тих, хто з дитинства шептав їй на вухо, у що вірити. Не буде того, хто з трепетом відпускав її у перший клас і кидав у неї першу сніжку.
Того, хто змивав кров з перших ран, першого розбитого коліна наприкінці дев'яностих. А Могилянка нічого не помічала, вставала і, не подякувавши, бігла далі. Дитинство воно ж таке. Це коли тікаєш з пари, щоб першим купити свіжу булочку на плацу. Шкрябаєш посилання на парті тому, хто прийде в цю аудиторію на наступній парі, а може й з наступним поколінням. Бо могилянське дитинство воно таке, легке, безтурботне, зате врізається в пам'ять. Потім болить самотніми вечорами. Коли годинами сидиш в бібліотеці просто тому, що це твоя бібліотека. Коли в неділю приходиш в академію просто для того, щоб посидіти на лавці під сонцем і послухати, як гупають об асфальт каштани. Коли вже давно перестаєш вітатися з дітьми зі своєї школи, бо ти точно знаєш, завтра, коли ти прийдеш на уроки, вони досі тут будуть. Здається, що вони будуть тут завжди. Та рано чи пізно це дитинство для Могилянки мине. І не буде тих, хто щодня вкладав у неї своє життя і сподівався, що колись в майбутньому вона продовжить благородну справу. Не стане того, хто щодня вчив співати гімн під першим корпусом і наказував говорити українською. А Могилянка тікала за ка ем це, пліткувала з однокласницями і говорила російською. Бо так говорили усі, та й що там ті батьки знають. Не буде того, хто зміг би за це щодня сварити, і хто зараз з року в рік так слізно, але дедалі все менше і з більшим розчаруванням просить прислухатися до його слів. А ти не чуєш. Ти доросла, ти доросла, щоб мати право не чути. І настане момент, коли ти заграєшся з усіма заборонами, міцно відчуваючи позад себе контроль, ти забіжиш вперед, дурітимеш, а коли настане час схаменутись, вже не буде тих, хто б схаменув. І ти не дочула, не доотримала, не довчилась. Та пізно. Могилянка підліток особлива. Могилянка підліток має те, що вирізняє, те, що дали батьки. Та, попрощавшись зараз, нам краще пам'ятати її такою. І колись, за багато років, не зараз, в натовпі посеред метро, з-поміж сотень чи тисяч байдужих облич, ми просто можемо не впізнати ті очі, що ще зовсім недавно горіли тим ніжним, натхненним українським шалено-юначим блиском.